Вітаємо на каналі інтернет-магазину FUTURIO крапка com крапка ua, на каналі розумних пристроїв. Якщо вам подобається тема розумного будинку і наші відеоогляди, просимо поставити вподобання, краще підписатися. А сьогодні розглянемо не один пристрій, розглянемо два. Це розумне Zigbee реле, а також розумна кнопка. Також ми сьогодні, так як багато з вас просили не тільки показувати характеристики пристроїв, як їх підключати, користуватися, також просили показувати, як створювати розумні сценарії різних пристроїв. Тому ми також це сьогодні розглянемо, як зробити так, щоб світло вмикалось по натисканню розумної кнопки. Давайте почнемо з розумного реле. Дане реле називається Zigbee Mini, одноканальне з енергомоніторингом, екосистема TUYA, M O S, також підключається в Home Assistant, Zigbee to M Q T T. Працює, як я вже сказав, по протоколу Zigbee. Працює через хаб, тобто до даного пристрою потрібен Zigbee Hub, щоб він працював. Реле має функцію енергомоніторингу. Все зараз розглянемо. Працює від живлення, ось можна подивитись, дев'яносто двісті п'ятдесят вольт. Ось модель. Виробник даного реле є M O S, то що ми говорили, для нас це один із найкращих і найякісніших виробників. Має потужність шістнадцять ампер. Це досить немало, це можна підключати досить потужні пристрої. Контактна група, давайте пройдемося. N, сюди ми підключаємо нуль, L підключаємо фазу. Також у нас є друга клема фази, яка ми підключимо до вимикача, це все покажемо. А далі це вже вихід на лампочку, наприклад, або на ваш пристрій, тобто їх два ви можете підключити. І останній контакт це ес один. Ми підмикаємо сюди наш механічний звичайний перемикач. Також все покажемо. Ось так він виглядить. Має всі сертифікати.
Ось контактна група. На зворотній стороні також є кнопка, при натисканні якої ми скидаємо дане реле, тобто перепідключаємо до хаба, а також ця кнопка вмикає-вимикає саме реле, тобто освітлення. Комплектується ось в комплекті така рамка для зручного кріплення на стіну або на дінрійку. Також є хороша інструкція, де показано ось схеми підключення різні. В такому ось пакуванні приходить гарному. Вони є і одноканальні, двоканальні, триканальні. Тому по традиції давайте зараз, перед тим як підключити до Smart Life на прикладі додатку TUYA, ми пройдемося, як ми підключили. Ось ми просто тут об'єднали нуль, так як нуль потрібен, ось один нуль іде, заходить це від, ну, розетки, скажімо, в даному випадку, живлення. один нуль пішов на живлення ось на реле сюди. От, і один нуль на лампочку. Далі ми сюди підключили ось фазу живлення. Е, далі від цієї фази на другій клемі ми подали фазу живлення на сам вимикач механічний. Е, ось вихід на лампочку, пішла фаза. І ес один, ось цей контакт, що ми говорили, пішов на механічний вимикач. Зараз ми підключимо до Smart Life і подивимося, як все працює. Для цього відкриваємо додаток. Е, даємо живлення на реле. Ось засвітилась лампочка. Е, ви чуєте, є сигнал, це означає, що реле готове до підключення. Заходимо в наш Smart Hub Zigbee, тиснемо Додати пристрій. Ось, сигнал пропав, значить підключилось.
Ось бачимо стартову сторінку нашого реле. Тут ми можемо вмикати, вимикати. Звичайні стандартні настройки таймерів, тобто різні відліки, графіки ви можете встановлювати, періодичне включення, рандомне включення, включення з затримками. Це все ми вже проходили. Далі бачимо ось монітор енергоживлення. Що в нас тут є? Ампери, вати, вольти, кіловати. Тобто все показує, скільки споживання йде. Налаштування також є. Тут ми маємо стандартні налаштування, це статус самого реле. Тобто після відімкнення міської мережі ви можете задати після появи, коли вже появиться мережа після відключення, який буде стан реле: вимкнений, увімкнений або просто буде пам'ятати останній стан. Зазвичай останній стан. В даному меню налаштування ми можемо вибрати, який в нас тип оцього механічного перемикача. Тобто зараз стоїть Rocker Switch, тобто це ось такий перемикач. Може бути синхронізований, тобто таких два вимикача вони між собою синхронізуються. А також може бути кнопка, тобто кнопка, яка зворотнього типу. Ось така, ось така кнопка. Тому ми залишаємо даний тип. От. В принципі, по всім налаштуванням даного реле це все. Як бачимо, можемо ось так керувати. Можемо керувати механічним вимикачем. Ось таким чином. Я думаю, з реле зрозуміло. Давайте спробуємо під'єднати кнопку і зробити сценарій. Ось дана кнопка отак виглядить. Це вона відкрита. Ось є до неї кришка. Вона закривається. Вона комплектується, йде з батарейкою. Є ось така кнопка для підключення в додаток даного пристрою. Також йде інструкція ось для підключення і користування. Ось пакується вона в такому поролончику, є клейка стрічка, щоб її наклеїти. І ось така коробочка. Різного кольору вони у нас є, є ще червоний, є білий кнопка. Ось, після під'єднання батарейки дана кнопка, якщо ви бачите, блимає, вона в режимі додавання. Давайте її додамо. Для цього виходимо, тиснемо Додати пристрій. Іноді буває потрібно зачекати, але вже є, бачите, називається Scene Switch, тобто кнопка для сцен. Завершити. Ось ми бачимо стартову сторінку, де нам зразу кнопка пропонує додати сценарій. Давайте ми це зробимо. Кнопку ложимо. Що тут означає? Добавляємо. І тут нам потрібно вибрати. Ми можемо зробити сценарій на три типи натискань. Одинарне натискання, двойне натискання і натискання з затримкою. Давайте ми на прикладі сьогодні зробимо одинарне натискання. Ось, вибрали одинарне, ось, створити сцену. Воно пропонує, яку дію будемо додавати на натискання. Ось тут наш список всіх буде пристроїв. Нам потрібно вибрати наш, наше реле. Ось, switch. І тут ми вибираємо вмикнути чи вимкнути. В даному випадку ми першу дію робимо вмикнути. Тобто галочку ставимо сюди. Ось не забуваємо натиснути згода. Внизу зберегти, даємо відпо-, назву сцені увімкнути, увімкнення, підтвердити. Ось перевірка цієї сцени спрацювала, як бачите. Окей. І звертаємо вашу увагу обов'язково, щоб все це працювало, вверху на, потрібно натиснути Save. Ось. Все додалося. Тепер, щоб нам перевірити, чи вмикає вона, нам потрібно ось вимкнемо, натискуємо.
От бачите, вмикнуло. Натискуємо ще раз. Нічого немає, тому що нам потрібно задати ще дію вимкнення. Для цього тиснемо Добавити. Вибираємо інший тип натискання, наприклад, довге натискання. Ось, створити сцену, добавити дію. Вибираємо наш свіч. Вибрали. І в даному випадку нам потрібно вимкнути Off. Погоджуємося. Зберегти. Називаємо сцену вимкнення. Підтвердити. Ось, є у нас дві увімкнення, вимкнення. Зберігаємо. І маємо ось дві таких сцени. Як бачите, вони розподіляються. Це довге натискання, це одинарне. Давайте перевіримо, що ми тут створювали. Так, натискуємо. Є ввімкнення. Тепер, щоб вимкнути, потрібно затримати. Тримаємо. Ось, вимкнуло. Так, пробуємо ще раз увімкнути. Вимкнути. Давайте подивимося, скільки потрібно тримати. Довше потрібно. Ось, да, трошки довше потрібно потримати. Десь секунд, мабуть, три-чотири. Ось так воно все працює. Ми об'єднали два смарт-пристрої в даному випадку. Це розумне реле з енергомоніторингом і розумний перемикач сцен. Ось. Подивились, як працюють сценарії. Як бачите, все нескладно створюється. Ми і надалі будемо практикувати, додати огляд сценаріїв, де це буде можливо в нашому відео, щоб ви легше і зрозуміліше це все створювали в себе. Ось. Так само все керується із додатку. Switch ми вже дивились. Ось вмикає, вимикає. Так само тут можна вмикнути. Бачите, тут статус змінився, можна вимкнути. Ось тут можна ввімкнути. Опять же ж таки, тут вимкнути. Як бачите, дуже багато, ну, скажімо так, місць, джерел, де можна керувати е, вашим освітленням.
Тому, якщо вам сподобалось даний відеоогляд, або хто як називає відеоінструкцію, просимо поставити вподобання, підписуйтесь. До нових зустрічей!